О 8:30 на бульварі Студентський у Кропивницькому тротуар від снігу чистить двірниця Галина Турлук. Говорить, прийшла на роботу о 3:30 ранку, нині підмітає третій раз.
Сніг перестане йти, люди пройдуться і буде слизько вже. От тоді вже треба посипати. Студенческий бульвар. Оце моя вулиця, три дома, вулицю і по дворам.
О 9:00 на вулиці Чорновола у дворі прибирає Сергій Вінніченко. Показує, для роботи змайстрував собі лопату з колесами.
Удосконалив, зробив колеса для того, щоб краще було відгортати сніг. Ну і по великому снігу, коли рихлий сніг, дуже добре відгортати і швидко. Від будинку відгортаю, від під'їздів і тротуари, щоб людям було добре ходити. Я з 6 години на роботі. Стараюся убрати пошвидше, щоб людям було легше на роботу йти, менше буксували.
Як почистили ділянки, перевіряє майстерка Ольга Резніченко.
У нас на балансі, на утримуванні 200, 261 будинок. Це по всьому ЖЕО-2. Їх обслуговує 70 двірників. Залежить від того, скільки йде сніг. Буває таке, що достатньо, ну, розчистити і розмести один раз. А буває таке, що він сипе весь день, або півдня, або дуже сильний снігопад. Більше трьох разів, як правило, ми не розчищаємо за день.
Кропивничанин Олександр Назаров чищенням тротуарів, каже, незадоволений.
Дороги достаточно расчищенные, а вот пешеходные дорожки, конечно, желают быть лучшего. Вот там, где магазины, ну вообще слизковато. На сходах, особенно на сходах.
На вулиці Верхня Пермська об 11 годині працівниця спецінспекції Лариса Завидна оглядає тротуари. Їх біля магазинів мають розчищати власники, каже інспекторка.
Вони повинні розчищати. Якщо це тротуар, то тротуарна частина до газону. Якщо газонної частини немає, значить до проїжджої частини вулиці. Комунальні підприємства то ті чистять площі, сквери, зупинки.
Кропивничанка Любов Єфремова каже, стан тротуару на цій вулиці її задовільняє.
Ну, все, йду нормально. Нормально, все хорошо. І я впала, була, поламала два ребра. Года 4 назад. Поскользнулася і тако мене як підкинуло.
За останні 7 днів з приводу вуличних травм до нас звернулось 56 осіб. В порівнянні з сезонністю такого напливу пацієнтів до травматологічного пункту не відмічається.
Неприбраний сніг на тротуарі і сходах інспекторка знаходить біля приміщення спортзалу на вулиці Верхня Пермська.
Тротуарна частина не почищена від снігу. Ну і ступні ви теж бачите, що не чистилися від снігу. Штраф, значить, на приватних особ, на громадян від 350 до 1360 гривень, а на Фізичних осіб, значить, від 850 до 1700.
На працівницю спортзалу інспекторка складає адміністративний протокол.
Пишіть протокол, ми заплатимо вам штраф. Я вам чесно кажу, ну, я фізично не можу це все робити.
Ну, а охрана ж есть какая-то, есть кто-то, кроме.
Ну, охрана в 8 утра пішла, прийде в 5 вечора. В 5 вечора прийдуть, я їх попрошу, вони порозчищають.
Спілкуватись зі знімальною групою жінка не захотіла. Інспекторка Лариса Завидна каже, розмір штрафу за порушення визначить комісія міськради. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.